Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 701-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 97 авіаційних ударів. Здійснив 121 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 4 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 8 атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.
Слава Україні! Героям слава!
25 січня на Буковині попрощалися ще з двома героями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. З майором Лозовським Олексієм, воїном військової частини А-4267, попрощалися у Чернівцях на Алеї Слави. Молодшого сержанта Береку Сергія, воїна військової частини А-4856, в останню дорогу провели у селі Нагоряни Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Всебічна підтримка українських військових – наріжний камінь нашого суспільства. Ця тема стала однією з ключових і під час сесії Чернівецької міської ради, куди прийшли родичі воїнів 92-го батальйону, які ще вчора були під стінами ратуші з низкою вимог. Окрім того, гостро постало питання про переспрямування коштів з місцевих потреб на закупівлю дронів. Детальніше далі у сюжеті.
Надати відпочинок, доукомплектувати, провести бойове злагодження та не допустити розформування. Ще вчора, 24 січня, родичі військових з 92-го батальйону зібралися під ратушею із закликом до влади допомогти нашим захисникам. А вже сьогодні під час засідання сесії вони звернулися до чернівецьких депутатів. Зокрема, наголосили і на тому, що воїнам необхідне відновлення після півторарічної служби, адже вони брали участь у найзапекліших боях та морально і фізично виснажені.
Контингент наших бійців – це 40+. У них у багатьох до початку війни були хронічні захворювання, які були не завжди виявлені вчасно. І в таких умовах жорстоких цих військових всі хронічні захворювання загострені. Багато хто отримав нові захворювання, які потребують як мінімум вчасного і добросовісного обстеження, постановки діагнозу і компетентного лікування.
Після цього родичі воїнів звернулися за допомогою до Чернівецької обласної військової адміністрації. На сесії ж продовжилося обговорення технічної і фінансової підтримки захисників з Чернівців. Так набрала необхідну кількість голосів петиція, де чернівчани вимагали перерозподілу коштів з капітального ремонту та облаштування пішохідної зони на вулиці Заньковецької на закупівлю дронів для ЗСУ. Зокрема, виступила авторка петиції.
Зрозумійте правильно, як вони реагують на те, коли вони бачать, що у нас бруківки, що у нас відбудови. Не без того, треба відбудовувати місто. Але я вважаю, те, що зараз необхідно, решта буде відбудова, будемо красу робити після нашої перемоги. Перш за все, нам треба забезпечити захист наших хлопців, нам треба зберегти їхнє життя. Ви бачите, скільки людей гинуть, скільки людей покалічених.
Скажіть мені, будь ласка, шановні депутати і мер міста, скільки років вулиця Заньковецька була пішохідною? Невже вона ще декілька років чи може рік? Ми надіємося на те, що може завтра закінчиться війна. Так, до закінчення війни вона ще не може бути не пішохідною. А саме ці 48 мільйонів, які зараз необхідні нашим хлопцям для того, щоб ця перемога настала.
В результаті обговорення з представниками ініціативної групи дійшли згоди, що петицію розглянуть у порядку, визначеному законодавством.
Для того, щоб були все ж таки якісь гарантії і щоб люди не переживали, є пропозиція проголосувати за протокольне рішення як юридичному управлінню, так і іншим виконавчим органам, які дотичні до цього питання, для вжиття всіх заходів з урахуванням вимог законодавства щодо недопущення наразі продовження виконання цього договору чи будь-яких робіт до моменту завершення розгляду петиції в порядку, передбаченому законодавством.
Ставлю на голосування.
Рішення прийнято.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Отримати допомогу психологів, психіатрів, психотерапевтів абсолютно безкоштовно. У Чернівцях відкрили перший центр психічного здоров'я. Його створили на базі міської поліклініки номер 1 завдяки підтримці україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». На відкритті побувала і знімальна група ТВА. Спочатку COVID-19, а тепер і повномасштабне вторгнення суттєво вплинули на психоемоційний стан людей.
Запит на потребу в психологічній і психіатричній допомозі, він дуже різко виник ще за багато до повномасштабного вторгнення, це був ковід. Всі і медичні працівники, і пацієнти, вони всі потребували ще з кимось поспілкуватися. Тому запит на цю послугу був давно, але з моменту повномасштабного вторгнення у нас дуже розширився коло пацієнтів.
Раніше в поліклініці спеціалісти також надавали допомогу, однак з часом виникла потреба в облаштуванні комфортних умов, зауважує Марія Мельничук.
Взагалі спеціалісти, такі як психіатр, психолог, психотерапевт, у нас працюють в установі більше півроку. Вони розташовувалися в приміщеннях пристосованих. І ми бачили потребу в комфорті, бачили потребу в більш спеціалізованому підходу до розташування цих спеціалістів. Тому ми цю допомогу надавали як в рамках індивідуальних консультацій лікувань, так і в рамках мультидисциплінарних команд реабілітаційних.
У центрі сформували потужну команду з психіатра, психотерапевта, психолога та соціального працівника. Іноземні партнери подбали про матеріальне забезпечення та підготовку фахівців, розповідає керівниця центру Олена Мензак.
Є така організація Match for You, і завдяки цій співпраці відкриваються центри психічного здоров'я задля того, щоб наблизити послугу надання консультацій психіатра, психолога, психотерапевта до населення. Тому що раніше людина, щоб отримати цю послугу, могла звернутися тільки до психіатричної лікарні. Через те, що в суспільстві існує дуже багато упереджень, стигми, це для людей було страшно звертатися в цю установу. А оскільки тепер ці фахівці знаходяться безпосередньо в поліклініці, то людина може отримати цю послугу тут.
Керівник україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України» Гайко Кьонігштайн переконаний, на досягнутому не зупиняться, а тому і надалі як у Чернівцях, так і в інших областях нашої держави з'являтимуться такі центри.
I feel very passionate about this project and about helping Ukrainian society to improve the mental health system.
Я відчуваю багато натхнення у тому, щоб удосконалювати систему надання послуг у сфері психічного здоров'я для України.
We are working together with
І ми працюємо з дуже дружньою професійною командою фахівців в Україні з 2019 року.
most competent and professional and friendly team, Ukrainian team in Ukraine since 2019, and such a project always starts with a lot of.
І хоча подібні проєкти починаються з великих слів різних політиків, керівників, зараз ми маємо можливість побачити конкретні результати цієї роботи.
I'm really happy that today we see a concrete result here on the ground in Chernivtsi city, which we can touch, which we can start, where we can start working.
Ми можемо їх відчути, почути сьогодні тут.
Спілкування зі спеціалістами центру проходить конфіденційно. У той же час, окрім індивідуальної, тут передбачена і групова терапія. Звернутися за допомогою в центр може кожен. І неважливо, є направлення від лікаря чи ні, каже Марія Мельничук.
Міська поліклініка номер 1, як і багато закладів України, мають заключений договір з Національною службою здоров'я і надаємо послугу в рамках первинної медичної допомоги, психологічної та психіатричної допомоги населенню України. Тобто скористатися медичною допомогою можуть всі без виключення, хто має до цього потреби і має електронне скерування від його лікаря. Також можна звернутися навіть без направлення.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА. Минулої доби на Буковині виникло 4 займання. Так, у селі Сергії горіла господарська будівля. Власниця винесла попіл і залишила біля споруди. Вітер роздмухав його, й іскри потрапили на господарську споруду. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши від полум'я будівлю. А у Хотині горів житловий будинок. Вогонь охопив площу 80 квадратних метрів. Дим помітили сусіди і зателефонували на спецлінію 101. Рятувальники ліквідували займання, не допустивши більшого поширення вогню. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Ще одне займання в житловому будинку вогнеборці ліквідували у селі Балківці, а у Вижниці – пожежу в холодильній установці в цокольному піднавісі магазину. У Чернівцях протягом доби зловмисник незаконно заволодів двома транспортними засобами. Так, 24 січня із заявою до поліції звернувся 65-річний житель Чернівців. Чоловік розповів правоохоронцям, що невідома особа заволоділа його автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», який був припаркований біля будинку за місцем проживання. Також цього дня про викрадення мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» повідомив 42-річний чернівчанин. Співробітники поліції з'ясували, що до скоєного причетний раніше судимий за вчинення аналогічного злочину 29-річний місцевий житель. Триває досудове розслідування. Загрожує до 7 років за ґратами. Поліцейські затримали буковинця за нелегальний продаж вогнепальної зброї. Так, 63-річного мешканця Дністровського району затримали під час збуту пістолету з ознаками переробки та набоїв. І все це без передбаченого законом дозволу. Речові докази вилучили та направили на експертизу. А чоловіку повідомили про підозру. Триває досудове розслідування.
Про любов до рідної землі та віру в перемогу. У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт «Непереможна Україна» заслуженої артистки нашої держави Ірини Зінковської. На одній сцені з виконавицею виступатимуть і всім відомі зіркові гості, як Степан Гіга, Ольга Сумська і Віталій Борисюк, Ауріка Ротару, Михайло Грицкан та ще чимало творчих колективів. Деталі вже готова розповісти моя колега.
У рамках благодійного туру «Непереможна Україна» у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт заслуженої артистки України Ірини Зінковської.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі.
З початку війни артистка не тільки займається популяризацією української пісні та культури, а й організовує благодійні концерти на підтримку захисників, які постраждали внаслідок бойових поранень та перебувають на реабілітації.
Практично на кожному концерті презентуємо лоти, які йдуть на допомогу захисникам, які потребують медичної реабілітації. Зокрема, дуже часто хлопці передають нам певні атрибути, певні, ну, зокрема, прапори, підписані захисниками, які також презентуються як лоти, і ця допомога скеровується пізніше на допомогу захисникам, які потребують лікування.
А почалося все з однієї пісні, яка не тільки відтворює реалії нашого сьогодення, але й несе в собі увесь душевний глибокий біль кожного українця.
На початку повномасштабного вторгнення було написано моїм чоловіком, композитором Володимиром Будейчуком, пісня, яка, власне, стала, як кажуть, другим гімном України, адже саме на початку війни вона об'єднала 19 кращих українських виконавців, які висловили весь свій біль і в той же час надію на перемогу у пісні «Непереможна Україна». Музику написав Володимир Будейчук, слова Лариса Архипенко.
Ця пісня і стала поштовхом для проведення багатьох благодійних заходів, каже артистка. Зокрема, вона увійшла в десятку кращих пісень про війну і нині виконується багатьма відомими артистами.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло.
Наша Україна.
За свою активну діяльність Ірина Зіньковська нагороджена дипломом другого ступеня президента України за вагомий внесок у розвиток та популяризацію української пісні. А у 2023 році за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нагороджена почесним нагрудним знаком за сприяння війську, за значний особистий внесок у наданні всебічної допомоги підрозділам ЗСУ та активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Так артистка неодноразово їхала у благодійні тури за кордон. До прикладу, виступала у столиці Іспанії, а також інших містах цієї держави. І не тільки. Окрім цього, і на передових позиціях для наших захисників. Відтак виконавиця запрошує усіх на концерт «Непереможна Україна», який відбудеться 3 лютого в 17:00 в Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка.
Цей концерт буде пронизаний патріотичною думкою, і в той же час він даватиме обов'язкову надію, впевненість в те, що ми точно переможемо. Там також будуть чудові зіркові гості. Зокрема, народні артисти України Ольга Сумська та Віталій Борисюк, народний артист України Степан Гіга, заслужений артист України Михайло Грицкан, народна артистка України Ауріка Ротару. Також буде неперевершений духовий естрадний оркестр «Буковина» під керівництвом заслуженого працівника культури України Георгія Новаковського. І, звичайно, до деяких номерів приєднаються кращі колективи Буковини.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.